Авіація рашистів підбила літаки НАТО прямо над Європою. Зав'язався повітряний бій. Одна з ракет впала на велике місто. НАТО видали шокуючу заяву. Їх відповідь буде потужною. Уже почалося виліт усіх літаків. Запускають ракети. Зіткнення з кращими літаками Р Ф. Кремль оголосив, що на них напали, і наказав підняти усіх бійців. На кордоні з Фінляндією та Прибалтикою раптово почалися бої. Іде велике протистояння. На всіх телеканалах Р Ф раптово оголосили про вторгнення рашистів у Фінляндію на танках. Китай закликав не розв'язувати велику війну і бути спокійними. Утім, тут не все так просто. Це все просто шокує. Усі деталі обговоримо у наступні кілька хвилин. Дивіться ролик до кінця, ви будете вражені. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Винищувачі Еф тридцять п'ять повітряних сил Норвегії перехопили рашистські стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят поблизу повітряного простору НАТО. Про це повідомляє повітряне командування НАТО у соцмережі Ікс. Норвезькі Еф тридцять п'ять піднялися з авіабази Евенес у Норвегії через те, що рашистські літаки пролетіли поблизу повітряного простору союзників по НАТО, заявили у відомстві. Зазначається, що норвезькі винищувачі п'ятого покоління ідентифікували два бомбардувальники Ту сто шістдесят, два Міг тридцять один та два Іл сімдесят вісім. Рашистські літаки повернулися до Ерефії невдовзі після зустрічі з Еф тридцять п'ять, додали у повітряному командуванні НАТО. Цю ситуацію прокоментував військовий експерт Олег Жданов.
Они зашли в воздушное пространство, и, но Норвегия подняла истребители, причем Норвегия уже подняла эф тридцать пять. И как только российские самолеты встретились с эф тридцать пять, самолеты эр эф вернулись в свое воздушное пространство. Сразу же отвалили, даже, даже не было никаких попыток там помахать крыльями, повилять хвостом, или как это любят делать <clears throat> летчики, демонстрируя, ну, как бы друг перед другом свое присутствие. Сразу же, как только эф тридцать пять были подняты в воздух, российские самолеты отвалили в свое воздушное пространство под защиту границ. Но, тем не менее, видите, видите, какая политика, что ну вот, ну вот зачем заходить в чужое воздушное пространство боевыми самолетами? Это не ошибка, это целенаправленное нарушение воздушных границ страны, тем более страны-члена НАТО.
Варто зазначити, що до цього поблизу кордонів НАТО пролетів рашистський Іл двадцять. Це літак-розвідник, тож союзники та країни-члени НАТО негайно відреагували. Так, через проліт рашистського Іл двадцять країни НАТО підняли в небо винищувачі. Про це повідомило повітряне командування НАТО у соцмережі Ікс. Винищувачі підняли по тривозі. В повітря піднялися винищувачі одразу п'яти країн – Німеччини, Іспанії, Італії, Данії та Швеції. Вони злетіли з аеродрому Емарі, що в Естонії. У НАТО вказали, що це перший спільний Підйом по тривозі Німеччини та Іспанії. Він засвідчує тісну співпрацю та інтеграцію між членами Альянсу. Ні для кого не таємниця, що Ерефія регулярно провокує країни НАТО, ніби перевіряючи їх чи то на міцність, чи то на витримку. Через постійну небезпеку західні країни посилюють свої кордони та військові спроможності. Так, Північно-Атлантичний альянс буде вкладатися у флот літаків-розвідників. Стало відомо, що альянс закупить шість літаків-розвідників. Це стане інвестицією в колективну безпеку. Країни Північно-Атлантичного альянсу інвестують у оновлення флоту літаків-розвідників. Це рішення НАТО спрямоване зміцнити можливості альянсу та відстежувати дії Ерефії. Оскільки наявний флот Північно-Атлантичного альянсу для систем бортового попередження та управління наближається до завершення експлуатації, НАТО обрало свій літак командування та управління наступного покоління. Виробництво шести нових літаків має розпочатися найближчими роками. Очікується, що перший літак буде готовий до експлуатації до дві тисячі тридцять першого року. Зазначається, що це спільне придбання стало однією з найбільших закупівель коштом альянсу в історії, проте вартість літаків не вказана. Літаки спостереження та управління мають вирішальне значення для колективної оборони НАТО. І я вітаю зобов'язання членів альянсу інвестувати кошти у висококласні засоби, зазначив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Генсек Північно-Атлантичного альянсу заявляє, що ці інвестиції в найсучасніші технології демонструють силу трансатлантичної оборонної співпраці, оскільки НАТО продовжує адаптуватися до більш нестабільного світу. На спокій та безпеку НАТО авжеж зазіхають рашисти. Про це свідчить не лише той факт, що вони постійно на своїх бойових літаках порушують повітряний простір альянсу, адже були ситуації значно серйозніші за цю. До прикладу, нагадаємо, що раніше стало відомо, як рашистський пілот намагався збити літак-розвідник британських королівських військово-повітряних сил. Тоді пілот випустив дві ракети, перша з яких промахнулася. Про це повідомляє бі бі сі. Раніше Ерефія стверджувала, що інцидент був викликаний технічною несправністю. Міністерство оборони Великої Британії тоді публічно прийняло рашистське пояснення. Але три високопоставлені західні оборонні джерела, обізнані з інцидентом, повідомили бі бі сі, що рашистські переговори, перехоплені літаком Великої Британії, дають зовсім іншу картину, ніж офіційна версія. Отже, що відомо про цей інцидент. Британський літак із екіпажем до тридцяти людей виконував спостережну місію над Чорним морем у міжнародному повітряному просторі. Тоді він і зіткнувся з двома рашистськими винищувачами Су двадцять сім. Як пише бі бі сі, коли два рашистські Су двадцять сім наблизилися до літака-розвідника, вони отримали повідомлення від диспетчера наземної станції. Одне західне джерело повідомило бі бі сі, що отримані слова були приблизно такими: «Ви бачите ціль». Ця двозначна мова була інтерпретована одним з рашистських пілотів як дозвіл на відкриття вогню. За словами джерел, нечіткість висловлювань свідчить про непрофесіоналізм тих, хто був причетний до інциденту. На противагу цьому пілоти НАТО використовують дуже точну мову, коли запитують і отримують дозвіл на вогонь. Але рашистський пілот по-своєму інтерпретував почуте, тому випустив ракету класу повітря-повітря, яка успішно стартувала, але не змогла навестись на ціль. Відтак це був промах, а не несправність. Джерела в оборонному відомстві повідомили бі бі сі, що після цього між двома рашистськими пілотами виникла суперечка. Пілот другого Су двадцять сім не думав, що вони отримали дозвіл на відкриття вогню.
Кажуть, що він пішов проти свого товариша, фактично запитуючи його, що він, на його думку, робить. Але перший пілот все одно випустив ще одну ракету. Наскільки відомо, друга ракета просто впала з крила. Це свідчить про те, що зброя або була несправна, або запуск було перервано. Тим часом решту чотири працюючі пункти пропуску на кордоні з рашистами готова закрити Фінляндія. Раніше Фінляндія прийняла рішення закрити прикордонні переходи Вааліма, Нуяма, Іматра і Ніарала. Вони закриті для руху транспорту. У той же час заяви про надання притулку приймаються на прикордонних переходах Вартіус і Салла. Міністр внутрішніх справ Фінляндії Марі Рантанен заявила, що закриття пунктів перетину кордону частково досягло бажаного результату. За словами глави відомства, є багато ознак того, що рашистська влада перенаправляє людей, які прибувають до фінського кордону. Тому активність перемістилася із закритих пунктів перетину кордону в інші місця. Так, згідно з даними розвідки, рашисти почали переправляти нелегальних прохачів притулку в Костамус, недалеко від прикордонної станції Вартіус. Щоб припинити використання живої зброї, уряд Фінляндії оголосив про готовність закрити інші прикордонні переходи і зупинити прийом заяв про надання притулку на сухопутному кордоні з Ерефією. У майбутньому заяву про надання притулку можна буде подати в аеропорту Гельсінкі Вантаа. Коментуючи рішення Фінляндії про закриття кордону, прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Ерефія шкодує, що на зміну попереднім відносинам між країнами прийшла така виключно недружня до рашистів позиція. Кремль також спростовує твердження Фінляндії про перенаправлення мігрантів на контрольно-пропускні пункти. За словами Піскова, прикордонними переходами користуються ті, хто має на це законне право, і в цьому плані, мовляв, наші прикордонники повністю дотримуються всіх своїх посадових інструкцій. Нагадаємо, що свою реакцію на все, що відбувається на державному кордоні Фінляндії, показала рашистська пропагандистка Скабєєва, чим неабияк насмішила українського політолога Олега Лісного.
Еще один удар нанесли финские пограничники. Сегодня они запретили нам с вами въезжать в их великолепную страну на велосипедах. Ну и самая популярная шутка в этой связи про танки. В заявлении командующего пограничной службой Юго-Восточной Финляндии Юка Лукари нет ни словечка, а значит, Тур де Хельсинки на танках нам по-прежнему разрешен.
Там дійсно Фінляндія закриває пункти пропуску на кордоні з Росією через попередження розвідки, але ось Скабєєва акцентує, що готові вони їхати у Фінляндію на танках. Хай спробують, тому що, по-перше, Фінляндія вже країна НАТО. От як би ви це прокоментували?
Ну, там треба просто ну, цю інтонацію, як вона про велосипеди сказала, якось так нормально, а там про танки якось, ну, історично, я так не можу сказати, да? Е, ну, ви ж до Берліну доїхали, треба спитати. На всіх танках написано на Берлін. Доїхали, от як доїдете до Берліна, тоді поїдете до Фінляндії. А потім ще треба відкрити підручники історії, подивитися, як е, фіни Ну, дійсно, тоді російській армії, просто ну, тоді так склалося історичний момент, і ну, не, не на часі тоді було і не було можливості Росію перемогти, але ж е, давали духопелів тільки так. І тому, в принципі, е, своїми танками вони можуть е, кого завгодно. До цього вони іскандерами, тобто ми не мали смішити їхні іскандери на футболках і не тільки. Е, це риторика для них нормальна, тому що їм треба на когось. У них постійно повинен бути адрес. І зрозуміло, що тут у Скабєєва треба було спитати, а дивіться, коли ви починали оцю умовну С В О, ви м, куди отсунули НАТО? Під Петербург? Тоді давайте, давайте, вперед, підсовуйте ще далі, відсовуйте ще далі і побачите, що і Україна ще буде в НАТО. І Скабєєва кричала, що ніякому, ще ж більше з істерикою кричала, що ми проти того, щоб Україна вступала частями повністю, да? Але ж вони роблять це для того, щоб НАТО опинилося по всіх кордонах Російської Федерації. А танки – це фігура мови.
А вже ж заяви Скабєєвої про, мовляв, тур по Гельсінкі на танках не більше, ніж блеф. Втім, у звіті аналітиків німецького товариства зовнішньої політики йдеться про те, що рашистам може вистачити до шести років для того, щоб відновити свою армію та напасти на НАТО. Р Ф вистачить шість років для підготовки військ до прямого конфлікту з Альянсом, якщо війну в Україні буде заморожено. Час, необхідний Р Ф на відновлення своїх збройних сил, визначає потребу НАТО у швидкості. Альянс має бути спроможним відбити напад Р Ф за шість років. Більш тривалі терміни вже збільшують ризик війни, пишуть аналітики. Вони вважають, що НАТО необхідно думати не про те, чи доведеться колись вести війну проти іншої країни, а про те, коли це трапиться. Альянс більше не виключає нападу Р Ф. Саме Р Ф визначає ці тимчасові рамки через поєднання давньої мотивації та підвищення військового потенціалу. Вікно для можливостей рашистського нападу відкриється, щойно Р Ф повірить, що напад, наприклад, на країни Балтії може завершитися успіхом, зазначається у звіті. Попри значні втрати рашистів на війні проти України, Р Ф може підготувати близько двохсот вісімдесяти тисяч новобранців на рік. Через шість років це буде приблизно одна ціла сім десятих мільйона, а через десять років приблизно дві цілих вісім десятих мільйона осіб, які пройшли військовий вишкіл. За оцінками експертів і розвідувальних агенцій, Р Ф знадобиться від шести до десяти років, щоб відновити свою армію до такого стану, коли вона може напасти на НАТО. Розпочнеться відновлення військ, коли інтенсивні бойові дії в Україні припиняться. Що ж, як бачимо, замороження конфлікту в Україні, якого так прагнуть деякі західні партнери, може обернутися справжньою проблемою для їх же країн. Єдиний спосіб зупинити рашистів – подолати їх.